У Миргороді вшанували творчість видатного українського письменника Володимира Малика. Презентація літературної спадщини відбулася 27 вересня в публічній бібліотеці імені Давида Гурамішвілі Миргородської міської ради. Володимир Малик – автор численних пригодницько-історичних романів та бестселерів про минуле України, який залишив вагомий слід у вітчизняній літературі.
Сьогодні унікальний захід для Миргорода, тому що така людина, як Олександр Сиченко, який є батьком Володимира Малика, розкаже трішки про свого батька, який був нашим земляком. І тому саме ми вирішили зустрітися у нас в Миргороді і поговорити. Ця людина, як його батько, так і син унікальні. Вони пишуть книги, в яких вони заставляють нас задуматися, наскільки для нас важлива наша земля, історія. Ми повинні пам'ятати, що саме ми боронимо її незалежність як раніше, так і тепер. І саме книга і наша пам'ять дозволяє нам не залишати історію в забутті.
Володимир Малик, чиє справжнє прізвище Сиченко, народився 1921 року на Київщині в селянській родині. Його юність перервала війна. Він пережив поранення, полон і концтабори, але після повернення додому присвятив себе викладанню української мови і літератури. У своїх творах Малик завжди прагнув показати велич української історії та незламність національного духу. Його пригодницько-історичні романи, зокрема знаменита тетралогія «Таємний посол», відкривали читачам героїчні сторінки минулого і виховували любов до рідної землі. Літературна спадщина письменника стала справжньою формою пропагування українства через образи мужніх героїв, боротьбу за свободу та утвердження національної ідентичності. Саме тому твори Малика і сьогодні залишаються актуальними та надихають нові покоління українців у часи випробувань.
Володимир Малик – це видатний український історичний романіст, якого дуже часто називають українським Дюма. На його історичних творах виховано не одне покоління українців. Людина унікального таланту, і він дивом вижив за радянських часів, тому що в 50-х, 40-х роках він писав і поезію про Україну, а в творах він оспівував українське козацтво. Не так, як раніше писали про українську меншовартість, хохляцтво, а справді козацтво, розумієте? І це було дуже-дуже небезпечно. Сьогодні твори його є бестселерами, вони переведені на десятки мов. Він був уроженець Полтавщини, не уроженець, а жив і працював на Лубенщині, але на сьогоднішній день я думаю, що він один із найкращих українських історичних романістів.
Особливого звучання заходу надала участь сина письменника Олександра Сиченка. Заслужений лікар України, він водночас є продовжувачем справи батька у збереженні та популяризації його творчої спадщини. Як голова благодійного фонду «Слово» імені Володимира Малика, Олександр Сиченко організовує літературні зустрічі, підтримує видання книжок та сприяє тому, щоб ім'я Малика залишалося відомим серед нових поколінь українців.
Як він казав, я все життя працював над тим, щоб виправити духовний хребет нашого народу, щоб зберегти українську мову, щоб зберегти у людях дух українства. Я все життя йшов шляхом українства. Його героїчні казки, поеми, вони в першу чергу направлені на що? На ствердження героїзму України. Його герої завжди перемагають. У цих книгах немає отакого плачі, отакі всякі, знаєте, настрої поразки. Ні. Через усі незгоди, через усі тяжкі випробування його герої йдуть до своєї мети і перемагають. Навіть у романі «Горить свіча», де погром Києва Батиєм, де знищено майже все, але все одно горить свіча у розбитому місці. І вірить Добриня, який прийшов на це пожарище, що ні, не вмерла життя, не вмерла країна. Вона відродиться, і вона відродилась, і ми зараз відродимося і переможемо.
Презентація творчості Володимира Малика у Миргороді мала особливий символізм, адже саме Полтавщина стала для письменника другою батьківщиною. Тут він жив і працював, створював свої романи, які згодом увійшли до Золотого фонду української літератури. Недарма у Лубнах діє літературний музей Малика, встановлено меморіальний знак і започатковано премію його імені. Тож нинішня зустріч у публічній бібліотеці в Миргороді стала не лише культурною подією, а й актом вшанування митця на його малій батьківщині. Участь літераторів, освітян та небайдужої громади підкреслила, спадщина Володимира Малика і надалі об'єднує людей довкола українського слова та історичної пам'яті.